Заняття з арт-терапії, медіаграмотності та вибору професії. У Києві відбувся фінальний день соціально-освітнього проєкту «Update: Південь». У ньому беруть участь школярі із деокупованих селищ Миколаївської області. Проєкт спрямований на розвиток соціальних та стратегічних навичок підлітків. Тож, які заняття пройшли, які знання здобули діти та як це вплине на удосконалення українських громад, знає і розповість Анастасія Бучинська.
Скільки він коштує?
Чого він такий дешевий? Йому подобається, що його так дешево? Чого в нього зазвичай красно?
У завершальний день проєкту «Update: Південь» діти знайомляться з проєктним менеджментом. Це одна зі складових п'ятиденної програми, під час якої школярі Миколаївщини розробляли ідеї, як можна відновити свою громаду після окупації і зробити її більш привабливою для життя. Своєю першою концепцією ділиться школярка Валентина з села Новокиївка Шевченківської громади.
Можливо, взяти стару бібліотеку, зробити там в ній якийсь заклад, щоб молодь могла приходити туди, проводити разом час, там грати якісь настольні ігри. Ну, щось можна зробити, якщо захотіти. І якась буде підтримка хоча б нашої сільської ради.
Свою ініціативу представив і Артем. Він із села Центральне Миколаївської області. Його ж ідея полягає у доставці медикаментів для літніх або маломобільних людей у Шевченківській громаді.
Саме більше це у нас відсутність аптек і люди, які вже пожилого віку, у них нема можливості поїхати в город, купити ліки. А от було б дуже чудово, якби до нас приїжджала, наприклад, на декілька сел машина, в якій би люди могли купувати необхідні ліки. Оце було б дуже прикольно.
Освітньо-профорієнтаційна програма мережі правового розвитку «Update: Південь» стартувала ще у липні. До неї долучилися 20 учнів із 7 населених пунктів Шевченківської сільської громади Миколаївщини. Під час п'ятиденного інтенсиву діти аналізували свій емоційний стан, дізналися, що таке медіаграмотність, відрізняли фейки від правдивої інформації та працювали в команді. Окрім того, здобули навички критичного мислення, рефлексії, публічних виступів та комунікабельності, а також дізнавалися про профорієнтацію, що таке вакансія, як вибрати професію та визначити для цього свої сильні сторони. Дехто вже обрав спеціальність.
А от ти ким хочеш бути взагалі?
Військовим.
Я більш хочу подорожувати. Я хочу бути фотографом фауни та флори.
Розміновщиком. Ну, ДНС, ДСНС.
Сапером, типу, так?
Так.
Координатори кажуть, мета програми – розкрити потенціал молоді та відкрити їм двері можливостей. Адже за роки пандемії COVID-19 та повномасштабної війни діти асоціалізувалися.
По-перше, в них немає офлайн навчання, у них зруйновані школи після окупації російської, або якщо це території прифронтові, то там просто проходили активні бойові дії, прямі влучання. Тому у них немає де навчатися, онлайн освіта їм за 4 роки соціалізації жодної не дала, тому четвертий рік поспіль це діти без навчання.
Тоді постає питання логічне, якими вони вийдуть через 10-20 років.
Проєкт – це ще й спосіб зламати поширений стереотип про те, що місце народження або проживання людини визначає її життєві можливості.
Ми їм показуємо, що дивіться, незалежно від того, чи ви з центральних регіонів, чи з південних, західних, східних, ви маєте рівні можливості, ви маєте однаковий доступ до того, до чого може бути, да, відкритий світ для вас. І ви користуєтеся ним, але для цього треба дуже багато працювати. І от ми виховуємо в них ось цю культуру не споживача всього готового, а ми вчимо їх до того, що вони можуть створювати. І це дуже важливо для України наразі виховати покоління, яке готове створювати, а не просто покидати свої деокуповані селища та виїжджати за межі країни.
Громада зараз в такій ситуації, що для того, щоб навіть втілювати якісь речі, маючи ресурси, людей немає. І молодь – це найключовіше. Ми навіть говоримо, що молодь, знаєте, це як машина майбутнього. Це єдині, хто може сказати, що дійсно в тих стратегіях має бути, щоб вони хотіли туди повертатися.
Проєкт «Update: Південь» планує діяти і на деокупованих територіях Херсонщини, а також на сході та півночі України. Ці регіони на тепер найбільше потерпають від обстрілів. Через це звідти їде молодь. А саме вона – підсилення і драйвер змін не лише у своїх громадах, а й державі. Анастасія Бучинська, Станіслав Самсоненко, телеканал «Прямий».